Громадські проєкти, що наближають перемогу. Цьогоріч усі 11 з 19 поданих на конкурс програми «Громадські ініціативи» повністю вдалося реалізувати. Христина – дружина героя Павла Рожика. Її мікропроєкт «Живи далі», спрямований на підтримку родин захисників, це комплексна допомога жінкам, які втратили своїх чоловіків і синів на війні. Це ретрити для психологічної реабілітації, іпотерапія і спільні поїздки та мотиваційні заняття з психологами. Проєкт допомогла втілити у життя громадська організація об'єднання учасників та інвалідів бойових дій «Подільська Січ». Допомагали й благодійники, донори та волонтери. У вересні в Хмельницькому відкрили центр психологічної підтримки «Стаб плюс плюс».
Команда складається так, щоб стабільно це три психолога, також є різні реабілітологи, от, наприклад, там іпотерапія, юристи, які долучаються на волонтерській засаді, багато є. Допоки я не потрапила от в цей простір, де в нас є групові заняття, важко знаходитися в нашому суспільстві. Адже не всі можуть зрозуміти, не всі можуть почути, не всі можуть правильні підібрати слова навіть. Бюджетом було виділено 200 тисяч.
Цього року учасники подавали заявки за трьома напрямами – підтримка родин військових, допомога ВПО та посилення обороноздатності. Зокрема, було реалізовано мікропроєкт з виготовлення комплектуючих для FPV-дронів. Традиційно наприкінці року конкурсна комісія підбила підсумки виконання громадських ініціатив.
Хмельницька міська рада одна з небагатьох, яка попри велику війну не відмінила проведення цього конкурсу. Ми вважаємо, що громадські ініціативи мають існувати навіть у воєнний стан. Цього року межа була фінансування 200 тисяч гривень. Там передбачається частина невелика співфінансування, але всі громадські організації його передбачають. Але це хороша можливість отримати гранти і кошти від міської ради і реалізувати той проект, який громадська організація хоче.
Громадські ініціативи втілюватимуть в життя і в 2025-му. На реалізацію одного проєкту учасники зможуть отримати вже до 250 тисяч гривень. Основні напрямки залишаються незмінними.
Пріоритети будуть це допомога силам оборони, допомога внутрішньо переміщеним особам, патріотичне виховання ще теж дуже важливо, приблизно до 15 проєктів пройдуть. Все дуже залежить від якості підготовлених проєктів. Насправді документи готувати не складно. Всі, хто хоче прийняти участь у 2025 році, вже звернуться в управління економіки. Ми готові допомогти, ми готові підказати, ми готові направити в те правильне русло, аби документи, які подає громадська організація, були якісними і, відповідно, потім громадські організації отримали фінансування.
Прийом заявок на громадські ініціативи 2025 планують оголосити вже в січні-лютому. Ірина Аріон, Павло Романюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.